Москва-река. Именно в ее честь был назван город, основанный на этих берегах в двенадцатом веке.
Саме на честь Москви-ріки було названо місто, засноване на її берегах у дванадцятому столітті.
Сегодня с Москвы-реки открывается замечательный обзор российской столицы, ее истории и современности.
Сьогодні з цієї річки відкривається прекрасний краєвид російської столиці, її історії та сучасності.
Пасажирські катери – один з найприємніших способів відкриття Москви за гарної погоди. З ріки відкривається вид на Кремль, головне місце політичної влади, укріплений комплекс у самому центрі Москви. Це неминуча принада для кожного, хто відвідує місто. Золоті куполи православних храмів є ще однією ознакою берегів ріки, уздовж якої розташовані деякі з найважливіших релігійних осередків. Новодєвічий монастир, занесений до списку Всесвітньої спадщини, залишається практично незмінним з сімнадцятого століття. За радянського періоду монастирські будівлі були перетворені на квартири і музеї. Тільки тисяча дев'ятсот дев'яностого року черниці повернулися до монастиря і тут поновилися церковні богослужіння.
После десятилетий очень непростых лет для нашей страны наступило время, когда русские люди получили возможность переосмыслить всю свою жизнь, обратить свой взор, взор в историю, сделать соответствующие выводы и совершенно с иным сердечным устроением, с иными мыслями вознести свои молитвы к Богу.
Після десятиліть дуже непростих років для нашої країни настав час, коли російські люди отримали можливість переосмислити все своє життя, звернути свій погляд в історію, зробити відповідні висновки і зовсім з іншими думками піднести свої молитви до Бога.
Монастир відкритий для відвідувачів, пропонує втечу від гамірного міста. Це також місце, де можна знайти деякі з відновлених робіт релігійного мистецтва. Пагорб над річкою вінчаний масивною головною будівлею Московського державного університету, найвідомішого в Росії навчального центру, в якому вчаться десятки тисяч студентів з багатьох країн. Побудований як частина масштабного сталінського проекту з модернізації міста, Московський університет є одним з семи неокласичних хмарочосів, які розкидані по всьому місту.
Інший приклад цього своєрідного стилю – історичний готель «Україна», який зараз належить до мережі готелів класу «Люкс». Готель зберіг свою відому колекцію мистецтва. Це більше тисячі оригінальних картин найвідоміших радянських художників першої половини двадцятого століття, а також унікальна діарама Москви, створена у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Смак до культурної спадщини може відчуватися усюди у місті. Одні з найкращих ресторанів подають традиційні страви російської кухні з її поєднанням риби, птиці, дичини, грибів, ягід та меду. Найбільш зелений оазис столиці – парк Горького – зазнав серйозних змін, ставши найпопулярнішим місцем для московської молоді. У пострадянську епоху парк використовувався для гамірних ярмарків і дешевих атракціонів. Зовсім недавно вони були замінені на класи йоги, кафе і кінотеатр під відкритим небом.
Раньше можно было просто покататься на аттракционах.
Раніше можна було просто покататися на атракціонах, поїсти солодкої вати, попкорна і все.
На этом все. Поесть сладкой ваты как и попкорна, все.
Зараз цей парк абсолютно інший. Він з насиченою культурною програмою, освітньою, він з абсолютно іншою публікою.
Поэтому сейчас этот парк абсолютно другой. Он насыщен, он с насыщенной культурной программой, образовательной. Он с абсолютно другой публикой.
В серии передач «Русская жизнь» мы видели некоторые из самых удивительных уголков крупнейшей страны мира, от Камчатки до Москвы.
У серії передачі «Російське життя» ми побачили деякі з найдивовижніших куточків найбільшої країни світу від Камчатки до Москви.
Если вы пропустили наши путешествия на Северный Кавказ, на Алтай или в другие российские регионы, посмотрите их на нашем сайте.
Якщо ви пропустили наші подорожі на Північний Кавказ, на Алтай або в інші російські регіони, подивіться їх на нашому сайті. До нових зустрічей!
До новых встреч!